Whoa, sure. Тайо Круз міг би і спинитися, та час іще не наспів. Британська зірка, що уславився хітом Dynamite, каже, що зберіг клубний звук останнього альбому Rockstar у новому під назвою Тайо. Провідний сингл альбому Hangover або ж похмілля за участі репера Флориди. Хоча у тексті йдеться про перепій, Круз каже, що сам рідко напивається. I wanna keep it going, keep, keep. little <пит> bit Я ніколи не п'ю достатньо, щоб мати похмілля. Буваю um, and, uh, трохи на підпитку, Часом дещо нестійкий, стійкий, і це цікаво, um, і дає задоволення. But, uh, Та yeah, загалом я не напиваюся як get get in, божевільний. You know, Однак раз на рік я маю відпустку. Тож торік я з моїм менеджером і друзями поїхали десь на півтора тижня на ібіцу, і там було справжнє божевілля. Я справді одержав натхнення від усіх цих вибриків, що там відбуваються. Тож я мав написати пісню «Hangover». by the antics going on that I had to write. Круз, колись співав балади і любить більш повільну музику. Він каже, що записав чи не на цілий альбом пісень у стилі Мотаун без комп'ютерного коригування голосу. Але думає, що час оприлюднити це ще не на спів. Гостями на новому альбомі є Девід Бюета, Люда Крис, доктор Люк та Серкет. You know, the Rockstar album was an introduction альбом of me to the world. альбом um, Рокстар uh, був представленням мене світові, і світ мушу сказати, насправді чув лише три пісні: Хає, «Higher», «Dynamite» та «Break Your Heart». Тож я so, подумав, що наразі зарано переключатися на щось абсолютно інше. Це як у коханні, коли не відкриваєшся повністю уже на першому побаченні. Тому цей новий альбом є немов дальшим розвитком альбому Рокстар. Він подібний у високому темпі, дуже веселий, з позитивною енергією, електронним звучанням. альбом тайо вийде на початку наступного року.